Здоров'я – це подарунок, який необхідно зробити самому собі. І ми вже не можемо порівнювати життя, яким жили люди ще п'ятдесят років тому назад. Все змінилось. Екологія, продукти харчування, ліки, миючі засоби – все це тепер впливає дуже на нас. І ми стаємо кволими, хворобливими, діти народжуються хворими. І для нас це стає нормою, для лікарів стає нормою. Норма, коли цукор підвищений в крові, норма, коли сеча забарвлюється в червоний колір після того, як ви з'їли буряк. Так ж синдром дирявого кишківника і проблеми з нирками є ж у багатьох. Це ж норма. Норма, коли дерматити, грибкові враження шкіри. Норма, коли цукровий діабет. Кожні сім секунд цей діагноз ставлять двом людям. Норма, коли жовчне вирізають. Можеш прожити і без нього. Бо так є у багатьох. Ми хочемо бути здоровими, але не готові щось для цього робити.